Цьогоріч, традиційно у вересні, компанія Apple представить користувачам свої айфони вже шістнадцятої серії, і хоч до презентації ще декілька місяців, проте відомо майже все. І для того, щоб вам не довелося збирати інформацію по крихтам з усього інтернету, ми зробили це за вас. І сьогодні я розповім про те, якими ж будуть новенькі iPhone шістнадцять. Мова йтиме як про базові моделі, так і про моделі з приставкою Pro, і, звісно, що про iOS вісімнадцять трошки згадаємо. Змін там назбиралося чимало, тож відео безперечно буде цікавим, вмощуйтесь зручніше, а перед початком не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. Нам буде дуже приємно, адже ми працюємо для вас. Ну і вітаю! Ви на каналі Кібернетики, мене звуть Ігор, і давайте ж зануримося у світ гаджетів і технологій. Поїхали! У дві тисячі двадцять четвертому році компанія Apple планує збільшити різницю між базовими iPhone шістнадцять та айфонами з приставкою Pro. І мова не про характеристики і дизайн, точніше, не тільки про них, але й про габарити пристроїв. Згідно інформації від інсайдерів і опублікованих макетів новинок, базові iPhone шістнадцять та шістнадцять плюс матимуть вже добре знайому нам діагональ шість і один та шість і сім дюйма відповідно. Що ж стосується смартфонів з приставкою Pro і Pro Max, то їх габарити збільшаться до шести цілих трьох десятих та шести цілих дев'яти десятих дюйма. Діагональ шість і три дюйма, як на мене, ідеальне рішення сьогодні. Про це я вже говорив в огляді на xiaomi чотирнадцять, а от чи не буде новенький Pro Max з діагоналлю шість цілих дев'ять десятих дюйма справжньою лопатою в руках користувачів, це поки що не зрозуміло. Проте різниця в габаритах між iPhone п'ятнадцять Pro Max та iPhone шістнадцять Pro Max на папері виглядає не такою вже і шокуючою. Справа в тому, що збільшити діагональ купертинівці планують і завдяки зменшенню рамок навколо. За чутками, Apple використає технологію Border Reduction Structure або ж B R S для моделей iPhone шістнадцять Pro. Тож рамки в новеньких айфонах будуть зменшені на сорок відсотків, а саме до однієї цілої п'ятнадцяти сотих міліметра в iPhone шістнадцять Pro Max та одна ціла дві десятих міліметра в шістнадцять Pro. Для порівняння, в актуального рекордсмена Galaxy ес двадцять чотири Ultra цей параметр становить трошки більше, ніж півтора міліметра. Тож купертинівці знову останніми застрибують у вагон інновацій, але цей вагон знову перший.
Ніколи такого не було. No.
Якщо прошки збільшаться, то це ж не означає, що базові моделі залишаться зовсім без змін, тому що чохли і аксесуари до нових пристроїв теж продавати хочеться. Тож моделі шістнадцять та шістнадцять плюс отримають свої видимі зміни на задній панелі, а саме в блоці камер, які тепер будуть розташовані вертикально одна під одною. Тож ті, хто досі користується айфонами десятої серії, знову відчують себе у тренді.
Але таке дизайнерське рішення, звісно, що не пов'язане з бажанням заробити на вище згаданих аксесуарах. Ні в якому разі. Все для того, щоб користувачі могли знімати просторове відео для Apple Vision Pro. Ви ще не забули про існування такого гаджета від купертинівців?
Ти серйозно?
З приємних змін для поціновувачів базових моделей. Кнопка дії, яка була ексклюзивом для минулорічних прошок, стане доступною і для базових iPhone шістнадцять. Тому легендарний перемикач звуку повністю відходить у минуле. Нові айфони отримують ще й нову клавішу захоплення, за допомогою якої можна буде вмикати камеру та керувати фото і відеозйомкою. Наприклад, щоб сфокусуватися на об'єкті або ж зробити зум. Це доволі цікаве рішення від яблучної компанії і не менш цікаво, наскільки ж воно буде практичним, адже, по суті, нова кнопка захоплення – це такий собі мобільний аналог кнопки затвору в камерах. І купертинівці збираються прям наповну конкурувати з ними у відеозйомці. Ну, це сміливо. Ну і раз ми вже заговорили про камери, то давайте ж поговоримо про них детальніше, адже тут теж очікуються зміни. Найцікавіша з них стосується прошок. Отож, подейкують, що моделі Pro та Pro Max у цьому році отримають абсолютно новий надширококутний сенсор на сорок вісім мегапікселів замість минулорічного на дванадцять. І це чудова новина для любителів мобільної фотографії, адже нарешті фото на ширік буде, ну, не соромно робити і не соромно на них дивитися. Що стосується основних камер, то шістнадцять Pro матиме минулорічний сенсор Sony ай ем ікс вісімсот три, а от моделі Pro Max отримають більший і кращий Sony ай ем ікс дев'ятсот три. Чи можливо буде побачити різницю цих об'єктивів без мікроскопу і без споглядання за кожним міліметром фотографії?
Ніт.
Телефотооб'єктив. Він залишиться від минулорічної моделі, проте хочеться вірити, що п'ятикратний зум таки дістанеться і до моделі iPhone шістнадцять Pro, адже наразі він є ексклюзивом для ультрафлагманів від купертинівців з приставкою Max. Невеликі зміни торкнуться і акумулятора. Ймовірно, у нових айфонах будуть використовуватися акумулятори з вищою щільністю енергії, і це, в свою чергу, дозволить при тому ж об'ємі працювати довше. Новенькому шістнадцять Pro Max пророкують цілих тридцять годин роботи замість нинішніх двадцяти дев'яти. Не можна сказати, що приріст прям вражаючий, але він таки є. А чогось нового у світі акумуляторів для смартфонів ще, в принципі, і не вигадали.
Вам усе ясно?
Ну і найголовніше, для чого, власне, і оновлюють старі айфони на нові, це, звісно, що не камера, не продуктивність і не акумулятор, а новенькі кольори. Вони вже теж відомі, і базові iPhone шістнадцять та шістнадцять плюс будуть доступними у чорному, зеленому, рожевому, синьому і білому кольорах. Тобто білий колір замінить жовтий, який був у iPhone п'ятнадцять і п'ятнадцять плюс. При цьому решта кольорів залишаються незмінними. Прошки також будуть у звичному чорному, білому або ж сріблястому, сірому або ж натуральному титані, а от на зміну синьому титану прийде титан у рожевому кольорі. Як ми довго цього чекали.
Ні.
Говорячи про нові айфони, не можна не згадати і про нову iOS вісімнадцять, адже вона теж є невід'ємною частиною майбутнього оновлення. Ви, напевно, чули про те, яка ж вона буде проривна, наповнена фішками штучного інтелекту і взагалі майже ідеальна, адже за чутками нам обіцяють можливість ставити додатки не лише зверху донизу по сітці, а куди, власне, захочеться. Ну, хіба це не прорив?
Шок! Сенсація!
Ну а якщо серйозно, то співпраця Apple і OpenAI має дати дуже цікаві і, можливо, навіть вражаючі результати, в тому числі у взаємодії з Siri, яка нарешті може стати справжнім помічником для користувачів. І тут я висловлю не прогноз, а власне побажання. Нехай Siri нарешті заговорить українською. Але варто зазначити, що, як повідомляють інсайдери, всі ці фішки штучного інтелекту дістануться лише користувачам лінійки iPhone шістнадцять та власникам минулорічних прошок. Тому або плати за новинку, або користуйся як є.
Якщо не маєш грошей, то ти ніби як ніхто, ти як ніби як не людина.
Що стосується цін на новинки, то про здорожчання повідомлень не чути, а про здешевлення і думати не варто. Ніколи такого не було і навряд чи це почнеться цьогоріч. За яблучко доведеться заплатити. Отакою буде майбутня флагманська лінійка від компанії Apple. Пишіть свої думки в коментарях, як вам потенційне оновлення і чого б ще хотілося, адже відомо, що Тім Кук читає коментарі під нашими відео. Тож не соромтесь, пишіть, і вас обов'язково почують. А якщо вам уже не терпиться придбати новенький айфон і всі оці оновлення неважливі, тоді під відео в описі я залишаю посилання на магазин Кібернетики, де ви уже можете обрати таку бажану модель айфону. Ну і не забувайте про лайки під цим відео, адже вони допомагають розвивати український YouTube та просувати відео. Підписуйтесь на канал, тисніть дзвіночок, щоб не пропустити інших наших оглядів. А у мене на цьому все. Дякую, що додивилися до кінця, і зустрінемось у наступних відео на каналі Кібернетики.